Поліція застосовує сльозогінний газ, щоб розігнати протест фермерів у Нью-Делі. Сотні з них вирушили на тракторах та пішки до індійської столиці. Це може стати повторенням масштабних протестів фермерів, які вразили країну у 2020 році. Тоді виступи тривали понад рік. Нинішні страйки спалахнули якраз перед загальними виборами, на яких, як очікують, прем'єр-міністра Нарендру Моді оберуть на третій термін.
Ми виробляємо зерно і відправляємо його до Делі та за межі Індії до інших країн. І на нас, виробників, сьогодні нападають.
Чому ж фермери знову протестують? Вони хочуть вищих цін на свою продукцію. Також профспілки вимагають підкріплених законом гарантій. Це захистить селян від різкого падіння цін на сільгосппродукцію в умовах нестабільного ринку. Ще у 2021 році Моді обіцяв створити комісію, щоб розв'язати проблеми фермерів, та цього не сталося. А 2016-го він казав, що уряд подвоїть доходи працівників галузі. Це теж лишилося просто обіцянкою. Експерти кажуть, що купівля всієї сільськогосподарської продукції за встановленими державою мінімальними цінами економічно невигідна. Фермери не збираються відступати. До наступних жнив лишається місяць.